Друзі, всім вітання, доброго здоров'ячка. Ми продовжуємо вчитися на загал виводити маток, щоб більш-менш навчитися нормально цю справу робити. І разом з тим поновлюємо маточок на нашій пасіці. Минула прививка у нас пройшла, ну, як казати, успішно. В принципі, любий успіх, я думаю, це успіх. Більш-менш нормально. Цього разу теж поїхали до хорошого чоловіка, він казав <laughs> не згадувати його, тому що має багато замовлень на матки. Знову він з нами поділився матеріалом, зробив прививочку у вологому рушничкові. Ми привезли ось цю прививочну рамочку додому. Близько 4 годин тому осиротили сім'ю, піджили, зробили ось таким чином колодязь. І зараз ставимо рамочки. Три рамочки я взяв, три сім'ї осиротив. В принципі, нам, я думаю, перекрити наших маток, якщо все буде добре, вийде, тому що перша прививочка в мене вийшла лише ну, на загал вийшло там до 10 маток, але що дійсно вже і прививку, вірніше, що я дав сім'ям на обльот хіба що 5 маток. Ну так виходить, тому що треба вчитися, розказую, як є. Тобто сім'ю ми осиротили близько 4 годин тому. Зараз приїхали, дали ось ці личинки. Пан Віктор теж, дякую йому, зробив прививку власноруч. Досить таки добре його прививочку приймають бджілки. І такі ось справи. Зараз дві рамочки ми на наш цей точок поставили. І ще в нас одна рамочка лишається. Їду на наш точок, де зараз наша пасіка на виїзді. Це ми ще липу, в принципі, не докачали. Ось туди ми їдемо, там будемо. Ще одна сім'я в мене теж осиротівша, я з неї продав бджолопакет. Теж її піджав гарненько, зробив одразу колодязь. Це, правда, кілька днів тому було, але нічого страшного. Зараз поїду дам прививку і потім через кілька днів буду дивитися, як прийняли прививку, і заодно старі маточники повиламую. Ну, от такі от справи, таку роботу робимо. Також вже будемо відкачувати липу, налаштовуватись і ставати на соняшник, тому що вже у нас соняшник потроху вистрелює, зацвітає. Я думаю, що вже, в принципі, на цьому тижні досить таки нормально. Може навіть якийсь взяток піде, може на наступний тиждень. Ну, подивимося по ситуації. Добре, що зараз Київщина, південь Київщини, ми неподалік Білої Церкви знаходимось.
То дощі досить таки гарненько пройшли, землю змочили. Я думаю, що це дуже добре, тому що, щоб соняшник виділив нектар, йому треба його десь брати. А бере рослина нектар саме з землі. Тому оцей дощ, що пройшов, я думаю, він нам буде на користь. Такі от справи. Прививочку зробили карніки, тому що <laughs> дареному коню в зуби не дивляться. І досить таки я теж мені, от я дивлюсь по відгуках, по тому, як працюють з породою карніка, то мені подобається. Тому будемо виводити маточок Бакфаст карніка. Вже на цьому тижні нам відправлять наші маточки штучного запліднення. Ну, в принципі, такі от справи. Добре, всім дякую за увагу. Миру, добра, Божої благодаті та Божого благословення. А ми поїхали, тому що розплід стоїть. Треба швиденько давати прививочку.